Хотіли рай, а отримали сарай. Вітаю! Це новий проєкт «Точки Сходу» про життя в окупації.
Это удар в спину, втянули в преступную авантюру, толкнули на путь тяжкого преступления. Машина Запад, машина Запад, непомерные амбиции и личные интересы, политиканство за спиной армии и народа, прекратить участие в преступных действиях.
Я Віталій Маргалик, і тема нашого першого випуску – курські біженці. Чи зрадіють новим сусідам жителі Приазов'я?
Своих не бросаем.
Нас кинули.
Спочатку кинули, а потім схаменулися і вирішили запросити курян на окуповані території України, зокрема у нині безлюдну Кирилівку.
Мало приезжих, да и все. Надо ждать конца войны.
Тоді як до війни це був один з найпопулярніших українських курортів на Азовському узбережжі. А ще курянам пропонують оселитися у Маріуполі, який за два з половиною роки окупації місцями справді став нагадувати сарай.
Это я иду в районе центрального рынка.
Житла не вистачає самим мешканцям окупованої території, які проживають в Маріуполі, в Маріупольському районі.
Далі цікавіше. Але спершу постав вподобайку, натисни на дзвіночок та залиш коментар, аби це відео побачило якомога більше людей. Отже, «Русские своих не бросают» – гасло, яке нині так полюбляє Путін.
Широкий лозунг «Своих не бросаем», он на самом деле сидит глубоко в сердце каждого э, русского.
Та вперше ця фраза прозвучала ось тут.
Привет.
Давай быстро, чего тебе?
Я за тобой. Русский на войне своих не бросает.
А потім її викрикували російські військові. Ну ті, які спочатку у чотирнадцятому вторглися в український Донбас, а потім у двадцять другому в усю Україну. І ті, які зрештою кинули своїх же жителів Курської області.
Люди, поверьте, то, что говорят по телевизору, это неправда.
Не спасал, люди сами спасались.
Никакой эвакуации не было, люди чем были, сами бежали.
И до сих пор не было, людей не вывозили.
Администрация сбежала, полиция сбежала, пожарные сбежали, все сбежали, никого не предупредили.
Нас кинули, мы мирные.
Виходить, із гаслом «Своих не бросаем» щось пішло не так. Кинули і дітей, і літніх людей, натомість цивільним допомагають українські військові.
Бабуль, вас заберут в больницу, не переживайте.
Мы не русские. Бросать не будем.
Бо росіянам аби тільки вбивати. Послухайте, що вони кажуть на своїх ток-шоу.
Вот надо все, что там в Курск вошло, надо их окружить и уничтожить все.
Реакція влади не забарилася. Росвійська розбомбили у Суджі свій же льодовий стадіон.
Русские обиделись и уничтожили сегодня по ходу кабом, ну, в общем, каким-то прилетом свой же Ледовый дворец. В нем не было никого, вот он догорает. Что за люди вообще? Где ж дети потом будут играть в хоккей?
У самих же курян поки варіантів декілька: сидіти у підвалах, рятуючись від російських кабів, самостійно їхати в інші регіони Р Ф або ж в Україну, яка повідомила про відкриття гуманітарного коридору для жителів Курської області. І це навіть після того, як навесні двадцять другого Росія не надала жодного шансу цивільним безпечно виїхати з блокадного Маріуполя. Тож і реакція українців щодо прийняття курян на нашій землі відповідна. Чи повинна Україна допомагати російським біженцям з Курської області?
Ні, не повинна, хай самі розбираються.
У них є Білорусь, вони в Білорусі можуть поїхати, там їм, я думаю, допоможуть.
Або ж є ще один варіант – скористатися запрошенням представників окупаційної влади. Ті пропонують курянам оселитися у покинутих квартирах українців. І на цей сценарій можуть зголоситися чимало російських біженців, вважає дипломат Олександр Хара.
Для нас бути українцем — це означає бути частиною цієї держави, цієї спільноти. Для росіян це вони просто жителі, ну, може, можна жити і в іншому місці. Да, погано, що втрачаєш майно якесь, але можна жити і в щойно віджатих будівлях від українців. Вони без зазріння совісті будуть це робити.
Без зазріння совісті вони можуть оселитися і в тимчасово окупованому Маріуполі. Вирішив псевдомер Моргун і доручив підлеглим підготуватися до можливого розміщення біженців з Курщини. Зокрема, оптимізувати, щоб це не означало, процес розселення маріупольців, які залишилися без житла під час бойових дій у двадцять другому році, а також задіяти так зване безхазяйне житло, тобто тимчасово покинуте українське.
Це фактично от наші квартири всіх маріупольців, хто знаходиться в евакуації, які вціліли і в яких можна заселятися по суті і жити. Оці квартири росіяни зараз визнають як безхазяйними, націоналізують їх у власність Російської Федерації. От саме в цих квартирах і збираються розселя-, розселяти тих біженців, які привезуть з Курщини.
Та чи зрадіють новим сусідам маріупольці, які з різних причин залишаються в окупації? Питання майже риторичне. Адже тисячі родин і досі чекають на обіцяне загарбниками компенсаційне житло, тоді як пропагандистські ЗМІ вже показують правильну картинку.
Сегодня, как вы видите, идет погрузка гуманитарной помощи, собранной жителями города Мариуполя, жителям Курской и Белгородской области. двадцать тонн уходит сегодня. Вчера мы тоже отправили еще двадцать тонн на штаб. Все потом через штаб, через Донецк будет направлено по необходимости.
Натомість у місцевих чатах маріупольці пишуть дещо інше.
У половины жителей нет жилья, но нашлось сорок тонн вещей.
Не те ли это тонны вещей, которые предназначались самим мариупольцам в гумпомощь, но так и не дошли?
А нам никто не предоставлял комфортные условия. Много людей и доси бедкаются и выживают как могут.
Более того, никто и заявлений не принимает у тех, кто остался без жилья. В деревнях люди барахтаются сами со своими проблемами.
А проблем у маріупольців справді вистачає, як і нарікань на рай, який більше нагадує сарай.
Россия есть Россия. Да. Детской площадки вот нету. Позавчера вот мусор убрали. Сегодня вот уже в таком состоянии. Вот сегодня просидел, пять человек зашел в подъезд, например, я их не знаю, снимают квартиры. Зачем, спрашивается, инвентаризация, что значит бесхозные квартиры? Это частная собственность.
А ось чи доїдуть до квартир маріупольців курські біженці, поки не зрозуміло. Але попри запрошення окупантів, заселятися у пансіонати на Азовському узбережжі вони не поспішають.
Переговорил с врио губернатора Курской области Алексеем Борисовичем Смирновым. Обсудили текущую ситуацию в области, меры поддержки, которые мы можем оказать региону. Подробно обсудили вопрос размещения жителей Курской области, вынужденных покинуть свои дома на курортах Азовского побережья.
Мешканці точно не хочуть евакуюватися на тимчасово окуповану територію, з якої їм також доведеться евакуюватися. Не дивлячись на те, що спроможність Бердянську, Приморську, Приазов'я, Кирилівки, Генічеська, вона дійсно величезна, це сотні тисяч мешканців. Але сьогодні ми не бачимо, що по тимчасово окупованій території був рух мешканців з Курської області щодо евакуації.
Але є й інша причина.
Чесно кажучи, я не знаю, де там збираються окупаційна так звана адміністрація приймати е, цих курчан. Всі е, ті бази відпочинку на Азовському узбережжі, е, їх е, у свій час зайняли окупаційні війська. І дуже часто там бу- були справедливі влучні прильоти. Плюс окупанти там самі зруйнували дуже багато.
Тож не дивно, що на окуповану частину Запорізької області не лише курчани, а й загалом росіяни не хочуть їхати, навіть у розпал курортного сезону. Для порівняння подивіться, як до повномасштабного вторгнення виглядала Кирилівка.
Пляж санатория Кирилловки.
Полный аншлаг.
А тепер подивіться, що відбувається на пляжах Кирилівки нині.
Это Кирилловка, Азовское море. Центральный пляж. Людей немного.
Мало приезжих, да и все. Надо ждать конца войны.
Хтось чекає кінця війни, а ми чекаємо на нашу перемогу, аби створений росіянами на українських територіях сарай з тріском розвалився. На цьому все. Це був прем'єрний випуск нового проєкту «Точки Сходу» про життя в окупації «Сарай». Якщо він тобі сподобався, постав лайк, залиш коментар та клікай на дзвіночок, аби не пропустити наші наступні випуски. Мене звати Віталій Маргалик. До зустрічі у п'ятницю.
Это удар в спину, втянули в преступную авантюру, толкнули на путь тяжкого преступления. Машина Запад, машина Запад, непомерные амбиции и личные интересы, политиканство за спиной армии и народа, прекратить участие в преступных действиях.